Знову снилися рідні краї, мила серцю мала батьківщина. Скільки житиму, завжди її пам'ятатиму пам'яттю сина. Проминуло немало років, мудрим стало моє покоління, та обличчя моїх земляків, наче дзеркало мого сумління. Я ніколи не зраджував вас, не зганьбив ані словом, ні ділом. Так було, так і є, і так буде в той час, як душа розпрощається з тілом. Повернеться вона до батьківських могил, щоб ніколи вже не розлучатись, і стоятиме, доки їй вистачить сил, на сторожі, на варті, на чатах.